Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Прогноз погоди на 14 липня. Внаслідок чергової діяльності чергового ж атмосферного фронту в Україні побільше дощів. Практично скрізь температура повітря буде невисокою і становитиме вона 20-25 градусів тепла. Дощі будуть невеликими, але місцями помірними і також супроводжуватимуться грозами. Найпрохолоднішою частиною, ми вже говорили про температуру загальну, а найпрохолоднішою частиною в Україні виявиться західна, там плюс 17, плюс 22, а найтеплішою традиційно південь, плюс 22, плюс 27 градусів. Але, повторюся, загалом плюс 20-25 градусів переважно в усій Україні. У Києві також очікується дощова погода. Дощі будуть періодичними від невеликих до помірних, а температура повітря вночі становитиме 13-15 градусів тепла, а вдень коливатиметься в досить помірних, як для липня, межах 22, 24 градусів. І ще одне застереження, коли йдуть дощі, з'являється на нашій території атмосферний фронт, це означає різкі стрибки атмосферного тиску, що в свою чергу може негативно вплинути на стан здоров'я певних людей, які реагують на такі зміни погоди. Тому, будь ласка, прислухайтеся до нашого прогнозу погоди і побережіть себе.